Шановні колеги, для виступу на тему пробудження духу та духовні кризи сучасної цивілізації, цінності гуманізму та війна, як навчитись захищати любов, запрошується Вікторія Бак, кандидатка педагогічних наук, віце-президентка Всеукраїнської культурно-освітньої асоціації гуманної педагогіки, вчителька біології Бахмутського ен ве ка номер одинадцять, вчитель-методист, відмінник освіти України, лицар гуманної педагогіки. Прошу, Вікторія.
Дорогі друзі, шановні колеги, я не можу не сказати вам всім велике дякую за те, що ви сьогодні тут. Тут представники з різних міст. Є представники Києва, Вінниці, Дніпра, Кропивницького, є представники Одеси, Бахмуту. Може, я ще когось випустила? Скажіть, ну Хмельницького безумовно, Запоріжжя, може ще когось не назвала? Херсону, ще, будь ласка, скажіть, хто тут у нас, звідкіля? Черкаси, ви Бердичів. Розумієте, ви просто дійсно герої духу. В таких умовах приїхати Харкова, вибачте, забула сказати про Харків. У нас тут представники, ну, практично всіх куточків нашої України. І не дивлячись на шахеди, на ракети, на все, що нам загрожує нашому життю, ми не тільки продовжуємо жити, ми продовжуємо жити добре і відчувати себе щасливими, бо тільки щасливі люди можуть дозволити собі приїхати на таке зібрання, на якому обговорюють е, питання духовного світу вчителя. Я вам всім дуже вдячна за це. І сьогодні, дорогі колеги, ми будемо розглядати розуміння духовних криз з точки зору глобального підходу. Тобто не тільки як це наша конкретна проблема, а проблема всього людства. І війну також з точки зору цього будемо розглядати. І на цьому слайді я для вас розмістила дві дуже для мене дорогі, два дуже дорогі зображення. Перше – це вишивка кісточкою рибною в гулагах, в застінках гулагів нашими дівчатами, політв'язнями в сімдесятих роках. Це Стефа Шабатура. Вони вишивали ці такі закладочки для того, щоб святкувати Різдво. Взагалі ці жінки, коли вони перебували в Мордовії, вони робили хоча б щось, що відлічало би їх, відрізняло від зеків. Вони вишивали комірець, вони вишивали оці закладочки чим? Тим, чим можна було. Чому? Бо це прояв людської гідності.
Якщо обставини тебе не знищують, якщо ти продовжуєш святкувати свята, вірити в Бога, вишивати такі закладочки навіть рибною кісточкою, то ти не помер. Ти будеш жити і будуть жити твої нащадки. І друга фотографія, вона з музею шестидесятництва. Це фотографія, де ми бачимо такого е, творчу людину, поета. Він читає вірші, він весь в захваті, а за ним стоїть кат. Кат вже приглядається, що там в його віршах, віршах, що там з ним робити можна буде з цією людиною творчою, натхненною, що з нею зробити, щоб її цією людиною не було. Це маловідома скульптура, але вона зараз характеризує стан нашої цивілізації. Наша цивілізація стикнулася з таким дуже важливим моментом. Всі наші духовні цінності, які ми напрацювали після Другої світової війни, зараз під дуже страшенним, страшенною небезпекою знищення. І ті люди, які це розуміють, прикладають максимум зусиль, щоб перемогла не просто Україна, а перемогли гуманістичні цінності в нашому обличчі. І я тут вам помістила відому декларацію виписки з відомої декларації прав людини тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Ми повинні розуміти, що той стан цінностей, духовних цінностей, який називається гуманістичний, він був в горнилі війни вибором. І в сорок восьмому році ця декларація прав, вона стверджувала, що спалювати людину не можна, що принижувати людину не можна, що брати людину в рабство не можна. Ну, не так радикально, як я про це вам кажу, це було коректно, красиво. І ось один із перших, одне з перших положень, воно наступне. Визнання гідності людини, яка властива всім членам людської сім'ї і рівних та невід'ємних їх прав з основою свободи, справедливості та загального миру, є основою свободи, справедливості та загального миру. Визнання гідності. Ми не зрозуміємо, що таке гідність, якщо не будемо розуміти духовного виміру. Гідність – те, що дається нам від народження. Це наш божественний прояв нас. Знищити його не можна, поки ми не дамо самі згоду на його знищення, на цю гідність. І коли ми збираємося, не дивлячись ні на які небезпеки, це наша гідність. І коли ми віримо в перемогу, коли більшість людей починають навкруги казати, то може треба вже перемир'я, це гідність. Коли ми вишиваємо рибною кісточкою, бо нема голки, це гідність. Коли ми даємо уроки на високому рівні, не дивлячись на те, що треба і в бомбосховищі, ще щось, це все одно прояв нашої гідності. Так ось ця декларація прав стала відома в Радянському Союзі в сімдесят п'ятому році. Це так звані Гельсінські угоди, мабуть, ви знаєте.
І підписав Радянський Союз лише тому, що економічна криза почалась, треба було хліба, і щоб його давали, погодились на ці Гельсінські угоди. І тільки тоді, в сімдесят п'ятому році, в пострадянський простір заходить розуміння, що кожна людина має свою гідність. І це є основою для боротьби, для тої боротьби, яка продовжується і продовжувалась завжди на території України. Ну, а тепер трошечки спогадів. Тут фотографії, які зроблені з музею експресіонізму Франції, імпресіонізму Франції. Це ну, велика, крас, прекрасний Ренуар, Моне. Це такі гарні, на, на, наповнені сяйвом полотна, які коли ти заходиш туди в Парижі, ти вважаєш, що все, все краще, що є в людині, перемогло. І як в декларації записано, що всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах, вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. От в Парижі ти розумієш, що всі люди брати, що війни не буде ніколи. Коли заходиш в храм Сини Кльор Святого Серця, ти розумієш, там всі, кого тільки нема, ти розумієш, що ми велика єдина родина. Це було відчуття в двадцятому році. І лише через два роки все закінчилось. Тобто ті цінності, які напрацювали після Другої світової війни, почались руйнуватися. Чому? Результатом Першої світової війни було початок Другої світової, бо Німеччину поставили в такий стан, що вона була принижена, і вона взяла сатисфакцію через Гітлера. А результатом цієї війни є Друга світова, результати Другої світової, коли був засуджений лише гітлеризм і не засуджений сталінізм. І ми зараз продовжуємо боротися за те, щоб вибороти гідність не тільки для себе, а для всього людства. І духовна криза Європи саме в тому, що вони не знають, що з цим робити. Хлопці шуткують, якщо б росіяни пішли не на Київ, а на Париж, вони б його взяли б через два тижні. Бо гуманізм такий наш, він розм'якчує. Він каже, що всі люди брати, що не можуть нас знищувати так, як знищують росіяни, просто ковровими зачистками, що це десь там, це у нас не може бути. Тому бахмучани не виїжджали до останнього. Всі думали, якось пересидимо, якось перечекаємо. Ніхто не виїжджав дуже довго, бо вважали, що люди так не роблять. А вони роблять, тому що це той кат, який вже досі зараз за спиною цивілізації чекає, коли можна буде знищити все те, що напрацьовано. Любомир Гузар звертався до всіх і казав: старайтеся бути справжніми людьми, бо це Божа воля. І з двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна постала як держава, яка не тільки виборює свою незалежність і право на своє існування, а як держава, яка захищає в негуманістичний спосіб гуманістичні цінності.
Вся Європа досі не розуміє, як можна захищати негуманістичний спосіб гуманістичні цінності. Ми з вами, як вчителі, проходимо безліч е, різноманітних вебінарів, де нам розповідають, як гуманістично треба ставитися. Але ось на нас напав агресор, і ніхто, ніяка спільнота не може його гуманістичним способом зупинити. Тобто виклик сучасності – навчити гуманістичні цінності захищати в негуманістичний спосіб і при цьому їх зберігати. Оце той кризисний виклик, який зараз стоїть перед всіма нами. І це мій, мій земляк з Бахмута Микита Шаповал, який був у Раді Української Народної Республіки, міністром Української Народної Республіки, і він казав так: духовне рабство творчих верхів було є причиною нашої національної нікчемності, бо де є рабство, там нема творчої ініціативи, руху розвитку життєвих сил. І що таке життєве, що це таке рабство духовне? Це перш за все, коли людина відмовляється від своїх духовних цінностей заради тимчасових зовнішніх вигод. Ну давайте вже якось погодимося, щоб тільки б шахеди не літали. Якось уже віддамо Донбас, ну тільки б шахеди не літали. Ну давайте якось, бо я не хочу, мій син піде, я не хочу, щоб він пішов. Давайте якось переживемо. Уже якось повторювалось декілька разів. А потім були голодомори, а потім були Мордовії, а потім були Сандармохи. Ми повинні розуміти, що кат стоїть за нами і дихає нам в спину. І духовність – це вміти захищатися. Не бійтеся. Звертався до всіх Павло Іоанн Другий в вісімдесяті роки. Звертався перш за все до Польщі, і польська солідарність перемогла. Не бійтеся, звертався блаженний Любомир Гузар в дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, і Майдан переміг. Не бійтеся, казав, казав Денис Монастирський в двадцять другому році в Києві, і президент, і вся адміністрація в його обличчі отримала для себе підтримку. Про це можна вже відкрито сказати. Він був однією майже людиною, яка сказала: не бійтеся і бийтеся. Це для кожного із нас. Не бійтеся, дорогі колеги, і бій, бийтеся на тому місці, де ви знаходитесь. Бій зараз у кожного свій. І саме головний, ну, сама головна якість зараз – це не боятися відстоювати свої гуманістичні цінності перед будь-ким, навіть якщо це адміністрація, той, хто вище вас, але він, якщо принижує вашу гідність, він принижує в вашому обличчі гідність всього українського народу. І вчимося не боятися. Сучасна війна – це війна цінностей і за цінності. І нам потрібно навчитися захищати гуманістичні цінності від негуманістичних нападів. Ну і відомий всім нам вислів Шевченка, який поряд з нами в В вбранні воїна нашого українського боронить нашу державу. Кожен з вас знає ці слова. Борітеся, поборете, давайте разом. Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Не бійтеся, дорогі колеги, і це буде найголовнішим нашим здобутком нашого життя, яке допоможе всьому світу. Дякую, дорогі колеги.